Привіт! Мене звати Іванка, і на цьому каналі ми розмовляємо про мій досвід життя в Канаді. Сьогодні відео буде от саме такого вузького напрямку мого особистого досвіду, тому що, ще раз хочу наголосити, я прилетіла в Канаду одна, у мене тут немає рідних, у мене немає знайомих, немає друзів, от просто я і кіт. І коли люди це чують, в них дуже дивна реакція. Вони одразу дивуються, лякаються, як так, як ти змогла сама, як ти не боялась. І мене ця реакція дивує. Чесно, я не почуваюся такою класною і сміливою, що от я сама зібралась і полетіла кудись далеко. Я просто не бачу, що в цьому страшного. І не розумію, чому дівчина не може сама кудись полетіти. Але сьогодні не буду з вами вже спорити на питання сексизмів і якихось архаїчних поглядів. Просто покажу свій приклад. Для того, щоб ви бачили, що це не страшно. І щоб ті, хто зараз сумніваються, летіти, не летіти, бо в них немає підтримки, вони будуть одні, побачили мою історію, зрозуміли для себе, чи вони готові жити так, чи, можливо, все-таки їм потрібна ця підтримка, і мій варіант буде для них не самим підходящим. Отже, коли я планувала свою поїздку, ще знаходячись не в Канаді, я думала в простому хронологічному порядку. От я прилітаю, виходжу з літака, куди мені далі податися? Перше діло – це житло. Значить, я житло орендувала на Airbnb. Відповідно, якщо у вас є родичі, ви можете пожити перший місяць у них, ви зекономите на одному місяці на житлі. Немає родичів, друзів, потрібно жити самому, ви знаходите в інтернеті, це взагалі не складно. Так, поки ви будете знаходити на Booking чи Airbnb, це буде дорожче, ніж якби ви знайшли вже тут на місцевих сайтах. Але з чогось треба починати, ви один місяць заплатите трохи більше, потім заїдете вже в своє житло, підпишете контракт на рік і все буде класно. Я орендувала житло на 2 тижні. І, в принципі, я знайшла будинок цей і підписала контракт з цим житлом навіть раніше, ніж в мене закінчилась оренда на Airbnb. Я вже просто спокійно там дожила до кінця, в мене там ще було трохи робота, мені було незручно в певні дні, думаю, окей, уже доживу там до кінця і тут почну з наступного тижня. Тож, 2 тижні процес пошуку житла зайняв, це дуже швидко, я вважаю, це дійсно просто. Наприклад, в Польщі, коли ми шукали, то цей процес набагато складніше і довше. Далі, коли ви шукаєте житло, уже наступне постійне житло після якогось такого тимчасового, як букінг, то подумайте також, наскільки вам важливо бути з кимось, наскільки вам важливо мати якусь компанію. Тому що я от вибирала, чи знімати квартиру, але дуже якусь маленьку, скромну, можливо, десь в підвалі, чи знімати кімнату, але зате в класному будинку з заднім двором, природа, всі от такі бенефіти. І для мене на той момент, коли я про це думала, важливіше було просто, що будинок великий, простору багато, світла кімната, тому я вибрала будинок, а не квартиру. І ще, звісно, кімната дешевше коштує, ніж ціла квартира.
Але зараз, коли я вже тут живу, я ще зрозуміла, що дуже класно, що я вибрала будинок, тому що у мене є сусідки, нас тут живе четверо дівчат, і будинок великий, нам вистачає місця, немає відчуття, ніби ми в гуртожитку. Зате є відчуття, що я живу ніби з якоюсь компанією, і якщо мені хочеться піти на задній двір, випити чаю, не знаю, полузати <laughs> соняшник і послухати музику, я маю для цього компанію. Або дівчата до мене приходять, кличуть: "О, нам треба в магаз, може, ти хочеш з нами". І ви вже почуваєтесь так, ніби ви не самотні, у вас є якісь плани, у вас є друзі, і потрохи так ви можете обростати новими знайомствами. Тому що якщо ви будете жити самі в квартирі, вам буде трохи важче знайти нових друзів, знайти оці нові знайомства, нове ком'юніті. Наступний важливий аспект – це робота. Також нам здається, якщо ми прилетимо, і в нас тут є родичі чи є друзі, то вони зможуть знайти нам через своїх знайомих якусь першу таку survival job на перший час. Але я просто звернулася в центр для допомоги з працевлаштування мігрантів. Цей центр має більше досвіду в працевлаштуванні, ніж якісь друзі чи рідні, які у вас теоретично могли б тут бути, тому що вони цим займаються професійно і цілими днями. Тож вони, до речі, мою роботу знайшли, бо я і до них звернулася, і сама розсилала резюме. І там, де я розсилала сама, мені так ніхто ще не телефонував, або вже, <laughs> в принципі, пройшло багато часу. А вони знайшли, відправили резюме, мене запросили на співбесіду, і от після першої співбесіди я зараз працюю. Також ці центри, вони дуже класні, тому що ви і загалом, звернувшись до них, можете потрапити в ком'юніті. Ви можете оточити себе людьми, які також тільки прилетіли, також тільки все шукають, і ви будете з ними на одній хвилі, ви однаково з ними зараз почуваєтесь, відповідно, вам буде легко, якщо ви почнете спілкуватись, один одного підтримувати. Наприклад, ви можете через цей центр записатись на курси по покращенню мови. І якщо у вас погана англійська, вам точно треба на ці курси. Якщо у вас хороша англійська, то можете звернутися просто для того, щоб соціалізуватись. Тому що є різні групи з різним рівнем. Ви знайдете групу, де ви будете підтягувати свій рівень, але плюс до цього там будуть ще інші відвідувачі, які так само, як ви, тільки прилетіли, шукають нових знайомств і шукають підтримки. І от ви один одного зможете підтримувати і проводити час разом. Тож вам не обов'язково треба тут мати друзів чи родичів, щоб пошвидше соціалізуватись. Ви можете просто знайти спеціальні центри для цього. І так само на кінець хотіла би сказати, що я до цього вже переїжджала. У мене є досвід жити в інших країнах, влаштовувати своє життя там, де у мене немає друзів, знайомих, і треба з нуля вчити мову, шукати роботу. Тому, звісно, кожен наступний раз вам робити щось набагато простіше. Перший раз завжди страшно.
Думаю, що це все-таки питання пріоритетів. Якщо ви зараз вдома і вам хочеться щось змінити, ви не почуваєте себе класно, почуваєте себе не на своєму місці, наприклад, то цей крок варто зробити. Але ви маєте розуміти, що коли ви тут переїдете, вам ніхто не замінить конкретно ваших друзів, конкретно ваших рідних. Ваші нові знайомства тут, ваші нові класні сусіди – це зовсім інші люди, це зовсім інші стосунки. Просто, якщо ви вже думаєте про це, якщо ви дивитесь це відео, значить ви плануєте переїжджати, у вас є ці думки, чомусь вони у вас з'явились. І це просто питання пріоритетів. Що для вас важливіше, чи бути вдома, де вас всі знають, де для вас все знайоме і зрозуміле, але є якісь моменти, які вас не влаштовують, чи змінити своє життя, щоб бути десь, де у вас немає рідних, але при цьому інші аспекти вам будуть подобатись. Тому що зараз, через 1,5 місяці після мого переїзду, я можу сказати, що я почуваю себе на своєму місці. Знову ж таки, так як я вже раніше подорожувала, я можу порівняти. І є різні питання, питання менталітету, так, питання якихось звичок, питання культури, які мене багато де по світу не влаштовували або влаштовували частково. І коли я прилетіла сюди, я зрозуміла, що мені тут подобається все. Тому я розумію, що те, що я сама і велика частина або все моє життя залишилось в Україні, я готова платити цю ціну за те, що я зараз отримала і за те, як я зараз почуваюся. Тож, звісно, ви не зможете зробити висновок такий важливий з одного відео незнайомої для вас дівчини на Ютубі, але сподіваюся, якось повпливаю на цей висновок і просто покажу вам, що це не страшно. Це не страшно, якщо ви знаєте, для чого ви це робите. Не розраховувала закінчити на такій високій філософській ноті, але сподіваюся, це відео було для вас корисним. На наступні відео спробую підготувати для вас такі більш точні теми, знову пов'язані з документами, з різними ринками. Тож, якщо маєте якісь запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Дякую вам за перегляди і до зустрічі!